Час Росії платити по рахунках і коли може статися той момент, коли Росія буде відповідати за скоєні воєнні злочини. Про це говоримо далі у марафоні «Незламна країна». З вами я, Лідія Середюк, і запрошуємо до нашого етеру Євгена Гіліна, голову громадської організації «Місто Сили», а також кандидата юридичних наук. Вітаю вас.
Вітаю, пані.
Я так доволі жорстко почала, але насправді, коли мова заходить про відповідальність Росії перед Україною, тут зуби в українців дуже гострі і цілком виправдано чому. Але маємо зараз от конкретний кейс, який можемо проаналізувати і розібратися, як він м, працює і може бодай частково відновити справедливість для тих людей, які втратили своїх близьких на війні. Отже, мова про Міжнародний реєстр збитків для отримання компенсації репарацій від Росії за втрату близьких. Розкажіть, будь ласка, докладніше, як працює цей реєстр, як нині можна подавати заявки, як це відбувається насамперед організаційно.
А, так, дякую за запитання. І насправді це зараз дуже важливий такий інструмент, який з'явився у кожного українця, доступним через смартфон, через реєстратора ЦНАПу або через нотаріуса, зареєструвати завдані збитки військової агресії Російської Федерації. І це стосується не лише, як ви правильно зазначили, збитків, завданих е, втратою близького родича, близької людини. Це ще стосується і збитків, завданих житлу, тому що ця форма заявки, вона була відкрита набагато раніше, і вже е, понад дванадцять тисяч заяв українці подали до цього міжнародного компенсаційного механізму. Перш за все, треба розуміти, що це справді безпрецедентна можливість відновити справедливість в, для кожного українця і для в цілому всього світу. Тому що е, ми переконані, що кожна гривня збитків, завданих українцям, має бути відшкодована країною-агресоркою. І від того, наскільки активним буде звернення українців до Міжнародного реєстру збитків, в тому числі залежить перспектива стягнення кожної буквально копійки з Російської Федерації. І зараз ми побачили на минулому тижні, що Міжнародний реєстр збитків відкрив нову категорію заяв А два один. Це збитки, завдані втратою близької людини. Тобто кожен українець, в кого, кого війна забрала близьку людину, чи то чоловіка, чи то дружину, чи то цивільного партнера без реєстрації офіційного шлюбу, чи то родича, що може бути підтверджено будь-якими документами, починаючи від свідоцтва про народження, чи свідоцтва про шлюб, і закінчуючи довідкою О С Б Б чи квартального комітету про спільне проживання, і конкретними свідками, які можуть підтвердити, що ці люди, що ці люди проживали спільно. Це не залежить від статі, не залежить від е, якихось інших формальностей. Тобто, якщо людина знаходилася з тією людиною, яка загинула, в певному зв'язку, в певній залежності, вона може подати заяву до Міжнародного реєстру збитків і зареєструвати свої втрати, свою моральну шкоду від завданих їй збитків втратою такої людини. І це насправді дуже легко робиться. У кожного є телефон, у того, кого немає телефону. Зараз держава відкриває можливість проведення реєстрації таких заявок через ЦНАПи, через державних реєстраторів, приватних нотаріусів, в тому числі державних нотаріусів. Ми сподіваємося, що скоро така можливість з'явиться, і кожен може зареєструвати таку заяву в Міжнародний реєстр збитків. Також треба розуміти, що цього року Міжнародний реєстр збитків має відкрити ще близько двадцяти форм заяв. Ми сподіваємося, що в цілому буде відкрита можливість проведення реєстрації сорока п'яти типів різної шкоди, різних збитків, то в тому числі шкода екології, шкода бізнесу, шкода нерухомого майну, який не є, яке не є житлом, шкода комерційній нерухомості, упущена вигода. І всі ці типи збитків мають бути відкритими для кожного українця. Поки що на сьогоднішній день в цьому великому міжнародному компенсаційному механізмі працює тільки Міжнародний реєстр збитків. Ми очікуємо, що цього року буде відкрито ще міжнародний компенсаційний механізм, це процедурна складова отримання безпосередньо компенсацій. А також третя компонента Міжнародного реєстру збитків – це сам фонд, який буде наповнюватися з, за рахунок арештованих, конфіскованих активів Російської Федерації на території всього світу. І враховуючи, що цей реєстр, конвенція про створення цього реєстру і унормовано сорока трьома країнами, членами, асоційованими членами реєстру і Радою Європи, то ми сподіваємося, що це така, знаєте, велика потужна сила міжнародної спільноти, вона все-таки призведе до того, що кожен українець отримує кожну копійку завданих йому збитків цією несправедливою, неоголошеною війною.
Ну, нині, пане Євгене, репарації – це щось таке, що ми розглядаємо на умовне після війни, бо Росія зараз думає, як розпалити ще більше війну, як проводити ескалацію, як обстрілювати Україну, аби спричинити, ну, ще більше жертв, зокрема, з боку цивільного населення. І от маючи от такий механізм, як це от на цей момент зараз організаційно працює? Тобто зараз мова зібрати якомога більше цих заявок, а потім уже буде процедура внормована на виплаті компенсації, я правильно розумію? Тобто, як от, який вплив в цьому механізмі є на Росію, аби стягнути з неї ті кошти, або застосовувати російські кошти, які от крутяться в світі, так би мовити, які Росія там застосовує, якими платить, можливо, заморожені активи також.
Так, безумовно, ми вже були свідками, як в дві тисячі двадцять четвертому році світова спільнота юристів, дипломатів, фінансистів вже запровадили механізм конфіскації відсотків, нарахованих на російські кошти на депозитах іноземних банків. Тобто ми вже були свідками, як велика сума відсотків Російської Федерації була конфіскована на, на, на користь України. І, по суті, це такі перші, але дуже важливі кроки, тому що до цього часу міжнародне право не знало таких прецедентів, коли можна було б е, одній країні чи групі країн конфіскувати активи третьої країни. На сьогоднішній день юридична теорія і практика вже дійшли до цього, і ми вже навчилися конфісковувати ці активи. Попереду ще розробка механізмів конфіскації арештованих човнів, іншого рухомого транспорту, цінних паперів, акцій, безпосередньо самих грошей на депозитах і інших активів Російської Федерації підсанкційних резидентів, дотичних до цієї війни. Тобто це все попереду, але дуже важлива частина зараз лежить і на самих українцях, адже звернутися до Міжнародного реєстру збитків і зареєструвати свої збитки через електронний портал Дія – це абсолютно нескладно, але тим самим ви зробите внесок у доведення цієї справедливості до реального завершення, до реального результату, до стягнення цих коштів. І ці всі механізми, ви правильно сказали, вони зараз знаходяться в розробці. Важко собі уявити, наскільки це великий обсяг роботи з підготовки цих, цих міжнародних актів, які регламентують справедливі процедури цих репарацій без згоди країни-агресорки. Тому що, як ми знаємо і розуміємо, ніякої згоди на такі санкції, на такі конфіскації Росія не давала. Тому це все робиться в примусовому порядку. І ми зі своєї сторони можемо допомогти тим, щоб подати заявку, кожен сам від себе. На сьогоднішній день працює в Україні величезна кількість громадських організацій. Це не тільки наша організація «MistoSyly», це і десяте квітня, це і «Право на захист», це і Датська рада у справах біженців, і багато-багато інших організацій, які можуть вам безкоштовно допомогти зареєструвати свої збитки. І це абсолютно, ну, ніякої проблеми не складає, адже кожен може просто подзвонити в будь-яку з цих організацій і попросити такої допомоги. Це не коштує ніяких грошей, це абсолютно робиться, знаєте, для людей. Це абсолютно не має ніякої проблеми для кожного з нас просто подумати, які мені були завдані збитки. І, і знаєте, не дивлячись на цей страх, не дивлячись на цей стрес, який ми всі переживаємо, насправді приділити годину часу для того, щоб зареєструвати свою заявку в міжнародному реєстрі, це абсолютно не складно.
Ну тут так, оце...
Наприклад, наша організація...
Так, так, продовжуйте, Євгене.
Так.
Я думала, пауза, вже хотіла наступне питання, але продовжуйте, а я зараз озвучу.
Так, наша організація, наприклад, зараз залучила потужних партнерів для проведення такої роботи для Херсонської області. Це Німецьке товариство міжнародної співпраці, яке фінансується Федеральним, Федеральним агентством міжнародної співпраці Німеччини і Радою Європи. І в рамках цієї роботи ми допомагаємо херсонцям зареєструвати всі свої збитки, де б вони не були, хоч за кордоном, хоч в Україні. Тобто, по суті, у всіх є можливість користатися дією і зареєструвати свою завдану їм шкоду. Тобто, так само працюють і інші організації. Тобто, це, знаєте, от ми повинні зараз користуватися кожною можливістю, тому що якщо ми будемо чекати, що хтось це зробить за нас, що якось воно там само розрулиться і ці гроші впадуть нам на картку, там чи по програмі є відновлення, чи ще по якійсь програмі, ну так воно не буває. Треба справді трошки, трошки щось зробити. І це насправді не складно.
Всі механізми використовувати, правильно?
Це ж абсолютно просто подзвонити юристу.
Всі механізми, маю на увазі, застосовувати треба.
Абсолютно, абсолютно.
Ну, Росія взагалі завдала, ну, колосальної шкоди і колосальної м, втрати Україні намагається завдавати.
Абсолютно з вами згоден.
Тут словами і не опишеш насправді. І найгірша, і найгірша втрата – це втрата людська, бо близьку людину не повернеш. Але от фіксацією воєнних злочинів ми от капелькою до капельки, ми це збираємо в одне, бо Росія ж буде всіляко відхилятися від причетності до цього тероризму. Але ми маємо домогтися справедливості, коли б це не було, і використовувати всі механізми на міжнародній арені. Я б хотіла конкретизуватися на якомусь певному випадку. Я знаю, що от ваша організація, вона допомогла родині волонтера Антона Кушніра, підприємця, якого вбив російський снайпер, коли Антон евакуював цивільних із Херсонської області. Зараз ми бачимо світлини Антона, який робив добру справу, але росіяни вирішили позбавити його життя. Розкажіть про цей кейс, будь ласка, докладніше, як от відбувалася подача заявки, як саме ви допомогли. І ви ще зазначили, що година е, йде на те, аби оформити заявку. Це така ємкісна робота, так? Розкажіть, будь ласка. Пане Євгене, чи ви з нами?
Цей кейс конкретно він займав більше. Так, я з вами, ви мене чуєте?
Трішки зі зв'язком, напевно, труднощі, але я вас чую, тож розповідайте.
Нормальний зв'язок? Так, цей кейс займав більше години, він займав майже дві години. Чому? Тому що у Антона залишилася не тільки дружина, в нього залишилося ще четверо дітей.
І Антон, він мав паспорт громадянина Російської Федерації, він був фактично громадянином Російської Федерації, який двадцять три роки прожив в Україні, який створив свій бізнес, який е, ініціював багато громадських ініціатив, який привів в цей світ чотирьох прекрасних дітей. І коли ця ситуація трапилася з Херсоном, він перший, хто став за кермо машини, почав вивозити, евакуювати людей і завозити гуманітарну допомогу. І він на кожному блокпості розказував росіянам, що ну, ми вас тут не чекали, ви взагалі тут не потрібні, давайте повертайтеся до себе додому. Його віра в Україну просто вона була, знаєте, ну, прикладом для багатьох наших українців. І тому цей кейс, він був надзвичайно складним, тому що ми повинні були зазначити великий обсяг інформації, зокрема тієї роботи, що він робив. Зокрема, о, о, пояснити цей нюанс, чому громадянка України Людмила Кушнір, його дружина, звертається до Міжнародного реєстру збитків за компенсацію збитків, завданих вбивством її чоловіка, який був громадянином Російської Федерації, про його дітей, їх свідоцтва про народження, про історію цих дітей, де вони зараз, його, одна з його доньок зараз служить в Зе Се У. І це дуже такий великий був обсяг інформації. Заявити і зафіксувати буквально кожен факт, кожну обставину і внести це в Міжнародний реєстр збитків по формі, передбаченій дія, займало справді більше часу, чим звичайний кейс. Але насправді це відбувається наступним чином. Якщо говорити як приклад, то це може подати будь-який громадянин України щодо втрати будь-якої близької людини. Навіть якщо це була людина, в якій, з якою заявник знаходився у відносинах взаємозалежності. Наприклад, це була взаємозалежність годувальника в родині, чи взаємозалежність бізнес-партнера, і немає родичів у такої людини, чи е, інша взаємозалежність, тим більше, якщо вона підтверджується документами про родинні е, зв'язки. Смерть такої людини мала настати, починаючи з дня неоголошеної війни, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і на території України в її міжнародно визнаних кордонах, в тому числі в континентальних водах. Тобто це може бути смерть будь-якої людини, пов'язана з саме військовою агресією, яка трапилась на території України. І дія передбачає чіткий, абсолютно зрозумілий і послідовний алгоритм певних, певних фактів, встановлення цих фактів, просто подати заяву, зазначивши своє прізвище по батькові, паспортні дані, ідентифікаційний код, реквізити банківського рахунку, дані, які підтверджують родинні стосунки або знаходження у відносинах взаємозалежності. Я казав, що це може бути довідка О С Б Б про те, що люди проживали спільно в одному помешканні, або це може бути покази свідків, які можуть підтвердити, що ці люди проживали разом і якийсь час знаходилися в умовах взаємозалежності.
Е, окрім того, це можуть бути докази, наприклад, судова медична е, психологічна експертиза, якою встановлено розмір завданої моральної шкоди. Е, це можуть бути рішення суду, як було з ситуацією з Антоном Кушніром, де ми встановлювали е, факт його смерті, оскільки тривалий час ми не, ми не могли дістатися до того місця, де, де його вбили. Тільки після деокупації Херсонщини ми потрапили на це місце, побачили його машину і, діставши рештки, на той час невідомі рештки, ми провели експертизу судову, і ми тільки через експертизу судову генетичну встановили, що це батько дітей, які залишилися в Україні. Тобто це була така досить складна процедура, але насправді вам не треба про це думати. І кожному українцю, я розумію, що зараз є, на жаль, про що думати і чим, і, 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 і чим себе займати. Да? Тут кожен день, особливо якщо ви живете в прифронтових містах, він створює купу задач, починаючи від того, що треба там переховуватись від дронів чи просто шукати собі продукти харчування і виживання. Зараз про це, про це думати не треба. Треба просто подзвонити юристу. Є контакти, просто загугліть, просто спитайте у колег, у знайомих волонтерів, а дайте, будь ласка, контакти громадських організацій, які надають юридичну допомогу. І кожен юрист кожної громадської організації з радістю надасть таку допомогу і підтримку.
Я так розумію.
Якщо ви херсонці,
Так, так, продовжуйте, пане, пане Євгене.
да, як, як, якщо ви херсонці, то можете звертатися до нашої організації. Так само на території Херсону діють багато інших організацій. Ми з радістю вам допоможемо.
Тобто допомога громадської організації чи то юриста полягає не стільки в заповненні заявки, а стільки, можливо, в зборі доказів, якщо це необхідно, документах. Бо і сама заявка така детальна, як я можу проаналізувати, дуже багато оцих подробиць потрібно вказати, але інколи, інколи потрібно й допомогти родинам зібрати самі докази і самі необхідні дані, аби їх вказати. Правильно я розумію?
Так, так. Юристи нададуть і консультацію, по якій процедурі подається це звернення, яку інформацію треба вказувати, які докази потрібні, а також надати предметну допомогу у збиранні цих доказів.
Ви окреслили категорії певні, які можуть звернутися на території України також, але зараз воєнні дії тривають і в Курській області. Виникає питання, чи от не виникнуть там юридичні колізії, якщо, скажімо, оборонця втратили і також хочуть звернутися за цим механізмом?
Так, ми також думали про можливість виникнення таких колізій, проте на сьогоднішній день ми не маємо відповіді на це питання. На сьогоднішній день відповідь і процедура передбачає тільки втрату, всі факти втрати близьких людей на території України. Тобто, якщо відбулася така втрата людини на території Курської області, на жаль, це не підпадає під процедурні правила внесення такої заявки в Міжнародний реєстр збитків.
Цікаво, до речі, бо, вочевидь, не передбачили такого розвитку подій. Ну, залишається Курську область приєднати до України, щоб це не значило, бо ці землі насправді історично належать Україні, але це вже тема для окремої розмови. Останню хвилину нашої розмови хочу запитати, оця фізична виплата компенсацій, доведення вини Росії в кожному конкретному злочині, наскільки це далека перспектива, довготривала, бо важко зараз говорити про якісь часові межі, але чи можемо ми хоча б приблизно зараз їх окреслити?
Так, насправді це набагато ближче виглядає ця перспектива, ніж навіть перспектива отримання виплати через державний механізм, тому що державний механізм, він не дозволяє подати заяву щодо збитків, завданих на окупованій території. І так само не дозволяє подати заяву щодо збитків, завданих втратою близької людини. Міжнародний компенсаційний механізм вже дозволяє подавати такі заявки щодо втраченого житла на території окупованій або на території, де ведуться активні бойові дії. І наприкінці двадцять четвертого року Міжнародний реєстр збитків вже допустив і, за, і е, погодив вісімсот тридцять заяв, в тому числі на територію окупованого Бахмутського району. Тобто е, на сьогоднішній день цей механізм виглядає най, найбільш перспективним. Окрім того, ми сподіваємося, що та титанічна робота, яку проводять юристи сорока трьох країн Ради Європи над розробкою компенсаційного механізму і створенням фонду, воно запрацює вже в цьому році. Враховуючи, що було подано вже понад дванадцять тисяч заяв, ми бачимо цю перспективу набагато ближчою, чим можливість отримати ці компенсації через державний реєстр збитків.
Ну, такий проблиск надії, так, серед цих всіх воєнних злочинів і небажання Росії відповідати і платити за усе. Але віримо у практичну частину, в її дію і в справедливість, адже Росія дійсно має заплатити за все. Я вам, пане Євгене, дякую за цю цінну інформацію. Бажаю вам також багато сили допомагати усім родинам загиблих і воїнів, і цивільних. І дякую, що долучилися до нашого етеру. Євген Гілін був з нами на зв'язку, голова громадської організації «Місто Сили» та кандидат юридичних наук.